Доїздилися. На Сарненщині працівники Т Ц К та С П на підпитку врізалися у паркан. Ні краплі. У Клесові люди на кілька днів залишилися без води через борги.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Роз'їжджали на підпитку. На Сарненщині працівники Т Ц К, за словами людей, їздили селом в стані алкогольного сп'яніння. Зрештою врізалися у паркан. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Що про цю ситуацію кажуть люди та в Рівненському обласному Т Ц К та С П, дізнавалася наша Сніжана Твардовська.
Доїздилися. На Сарненщині у селі Трипутні працівники Т Ц К роз'їжджали вулицями населеного пункту, як раптом в'їхали у паркан. Все сталося близько десятої години ранку. Староста села Петро Чайковський розповідає, з самого моменту удару він не бачив, але чув потужний звук. Саме в його паркан і врізався бус.
Так, правда. Писали на ми заяву заберемо. Нам сказали, що відшкодують всі, всі збитки, які були завдані.
Вони були в стані алкогольного сп'яніння?
Так, так. Це було зранку, я таки почув, як вже звук виступнулися. Там сусіда, сусіда паркан і мене паркан трошки. Сусіда там метрів шість паркану пошкоджено.
Жителів села обурило те, в якому стані перебували працівники Т Ц К та С П.
В якому стані їздять? Виведь його, бля, побачиш, чи він кутає ногами.
За їхніми словами, працівники Т Ц К були на підпитку.
два сорок дев'ять. І те, що він не сильно надув.
Люди в селі кажуть, не на жарт налякані цим інцидентом. Додають, добре, що ніхто не постраждав.
Так, були на місці, все це бачили, що їм було все рівно на те, що вони наробили біди. Один з них ледве виліз з машини, а другий сидів весь час в машині, допоки не приїхала друга машина з їх колегами. Тоді виліз з машини і не міг нормально слів вимовити. На велике щастя, постраждалих немає. Потрібно, щоб поніс покарання кожен з них. Їх і треба туди на нуль, а то вони їздять, молодих хлопців ловлять. І, до речі, і жінок також зупиняють, як їдуть на мотоциклі з надією, що отримують за це премію.
Ми звернулися до Рівненського обласного Т Ц К та С П, аби там прокоментували цей інцидент.
За даним фактом призначене службове розслідування. Усі збитки, завдані громадянам, будуть відшкодовані найближчим часом.
Місцеві жителі кажуть, не хочуть, аби подібні інциденти замовчувалися, адже наступного разу усе може закінчитися плачевно. Сніжана Твардовська, телеканал I T V media group.
У Рівному буквально в центрі міста лисиця хвора на сказ напала на людину та загризла тварину. Через це на тій території, де її було виявлено, запроваджують певні обмеження. Куди зайти у Рівному буде зась і скільки це триватиме, з'ясовувала наша Олеся Мороз.
На вулицях Здолбунівська, Театральна, Дворецька та Басівкутська, які знаходяться біля ринку Дикого, встановили обмеження. Все через нещодавній випадок із хворою на сказ лисицею, яка покусала жінку. У документі, який підтримали на засіданні виконавчого комітету, територію навколо ринку назвали неблагополучною. Також ввели обмеження.
Термін таких обмежень триватиме два місяці від останнього моменту виявлення сказу тварини. Ну, тобто, якщо не буде повторного виявлення в цій, на цій території, ми вже стикалися з тим, що такі повторні виявлення відбуваються, але якщо його не буде, то впродовж двох місяців такі обмеження будуть зняті.
Фахівці розповідають, популяція червоної лисиці зростає, і цих тварин дедалі частіше можна побачити не лише на околицях міст, а й безпосередньо у середмісті. Разом з тим, відстріл хижаків нині заборонений через воєнний стан, і це ускладнює боротьбу із поширенням сказу.
Це говорить про те, що збільшилась популяція в зв'язку з тим, що йде, йдуть воєнні дії, відстріли заборонено, практично їх популяція збільшується вже при нормі одна лисиця на тисячу, одна особина на тисячу гектарів сільхозугідь, їх вже зараз є більше п'яти, так що тенденція до збільшення є. І це загроза не тільки місту Рівне, а практично вона і, і в області, і по Україні.
Фахівці закликають власників тварин не зволікати з вакцинацією та дотримуватися ветеринарних вимог, адже лише профілактика та своєчасна реакція на випадки сказу можуть убезпечити як людей, так і тварин від смертельної хвороби. Олеся Мороз, телеканал ITV media group.
Вимкнули воду через борги. Така ситуація виникла у селищі Клесів, що на Рівненщині. Через несплату за послуги з боку деяких абонентів абсолютно всі лишилися без води, адже загальна сума заборгованості вже складала півтора мільйона гривень. Як цю проблему вирішували у матеріалі далі.
Водний колапс. У селищі Клесів, що на Рівненщині, минулого тижня тимчасово призупинили водопостачання. Кілька днів люди були без води. Усе через борги, які накопичились у місцевому водоканалі через несплату абонентами за надані послуги.
У зв'язку з наявною заборгованістю за спожиті послуги електропостачання підприємство відключене від електроенергії. У результаті водопостачання тимчасово припинено. Основною причиною ситуації є значні борги абонентів перед комунальним підприємством «Клесівводоканал».
Така ситуація неабияк обурила місцевих, особливо тих, хто не мав заборгованості. І хоча наразі водопостачання вже відновили, клесівчани досі пригадують, як доводилось самотужки носити воду навіть у школи та садочки.
Нас навіть просили, типу, вчителя, типу, діти ходять, типу, щоб ми привозили. Навіть не одні сутки було, та, бо нас два рази я в садик привозила, дитя мене ходить, та, то два рази воду привозила. Середа, четвер була, але виходні не було теж ж.
Да. Про- Просто-напросто, я не знаю, чого не заплатили щось гроші, та через це так.
Знаю, але сутки не було. Ніхто не попередив.
Просто в один день виключили?
Да.
Вимикали.
А надовго?
Ну, я вже не пам'ятаю, десь, ну, десь три-чотири дні, мабуть. Говорить, що там за неоплату чи ще що-небудь, воно мені без різниці.
Ми намагалися поспілкуватися із керівництвом комунального підприємства «Клесів водоканал», але пояснень так і не отримали.
Наш керівник сказав, що всі відповіді на ваше питання дасть селищна рада.
У селищній раді нам пояснили, що відключили водопостачання через борги. Їх назбиралося більше мільйона. Зрештою, аби люди не залишилися без води, необхідну суму довелося заплатити селищній раді.
А хто погасив заборгованість? Жителі, боржники ті, що півтора мільйона винуваті. Боржники ж погасили, а селищна рада погасила борги.
Наразі проблем із водопостачанням у Клесові немає, але чи не зміниться ситуація у разі виникнення нової заборгованості, невідомо. Вікторія Якимець та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Про те, що у Рівному відбудеться зустріч із рідними військовополонених та зниклих безвісти осіб. Про перекриття руху на одному із перехресть обласного центру та про те, як за допомогою дронів виявляють паліїв сухостою на Рівненщині, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Нові можливості. На розвиток Рівненщини використовуватимуть гроші Євросоюзу. Пухнасті улюбленці. У Рівному волонтери рятують понад двадцять котів, які залишилися без нагляду. В Україні з'являться дев'ять макрорегіонів. Рівненщина буде регіоном під номером вісім, у якій об'єднаються Волинська, Рівненська та Житомирська області. Мета цього – швидке та ефективне залучення коштів партнерів на відновлення та розвиток територій. Як це буде втілюватися у життя, обговорили народні депутати та очільники області. Деталі знають наші журналісти.
Гроші Євросоюзу на розвиток Рівненщини. Залучити кошти партнерів на відновлення та розвиток територій стане можливим завдяки появі макрорегіонів в Україні.
Ми розуміємо, що, наприклад, Рівненська область навряд спроможна сама е, писати і реалізовувати спільні проекти з якимось великим регіоном Німеччини чи Франції через брак досвіду, через обмеження фінансового ресурсу, через брак кадрового потенціалу. В такий спосіб, я думаю, ми зможемо підсилити наші регіони, особливо деякі з яких є депопульованими, і більш ефективно виглядати у боротьбі за європейські ресурси.
Так, в Україні планується створення дев'яти макрорегіонів. Рівненщина буде восьмим та об'єднається з Волинською та Житомирською областями.
Це важливо саме для розвитку територій, для залучення коштів з Європейського Союзу, з європейських фондів. Для структурних програм важливо, щоб було не менше трьох мільйонів. Жодна з наших областей, от в восьмому макрорегіоні, куди входить Волинь, Рівненщина і Житомирщина, не має окремо три мільйони. А разом ми будемо мати більше, ніж як чотири мільйони, і, і це вже е, адекватний масив інформації для інвесторів.
Наразі вже є офіційний наказ від Держстату, де чітко визначили нові макрорегіони. Тепер ж готуються відповідні документи.
Щоб при формуванні розподілу бюджетних коштів Європейського Союзу, структурних фондів Європейського Союзу і впровадження політики згуртованості, Європейська комісія розподіляла потреби тих чи інших регіонів тої чи іншої країни в ресурсах. Тому ми приводимо наше законодавство і наш адмінтерустрій до зрозумілої для Європейського Союзу конструкції.
Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Сьогодні на Рівненщині прийняли чотирнадцятий евакуаційний поїзд з Донеччини. Про це повідомили в обласній державній адміністрації. Переважна більшість внутрішньо переміщених осіб, які прибули, це люди старшого віку. Серед них є декілька маломобільних осіб. Цього разу приїхали шістнадцятеро людей, які будуть розселені в громадах Дубенського району. Загалом Рівненщина від початку року прийняла двісті осіб з прифронтової Донеччини. Допомога військовим. У Рівному відбулася презентація проєкту «Бізнес для ветеранів». Він передбачає співпрацю бізнесу та громадської організації «Неможливого не буває» задля фізичної реабілітації ветеранів та підтримки ветеранського спорту. Які нові можливості відкриваються перед колишніми військовими, дивіться в матеріалі далі.
Михайло Наливайко є одним із ветеранів та учасником громадської організації «Ветеранський спортивний клуб «Неможливого не буває». Чоловік став на захист України ще у дві тисячі двадцять другому році. Воював на Запорізькому напрямку. Після поранення та довгої реабілітації взявся за розвиток власної справи.
На рахунок бізнесу, ну, після виписки із ребцентру я дізнався інформацію, що можна отримати грант на власну справу.
Я на той час знайшов приміщення, домовився за нього і зробив бізнес-план, подався. Якби коли вже мені підтвердили його і підтвердили те, що, так би мовити, я виграв бізнес-план, ой, грант, почав роботу над кав'ярнею.
Для того, аби кожен із ветеранів знав, що після війни життя триває, і було започатковано проєкт «Бізнес для ветеранів». Його мета – співпраця бізнесу та ветеранської організації задля соціальної та фізичної реабілітації ветеранів війни.
Це перше коло, в якому ми почуваємо себе комфортно, щоб потім почувати себе комфортніше в суспільстві. Чому спорт? Тому що це показує, коли ти після поранень лежиш на лікарняному ліжку і взагалі нічого не можеш, і тобі здається, що життя закінчилося. А далі ти починаєш потрошки щось робити, щось змагатися і бачити, що в тебе все ще є сила, ти можеш жити повноцінно, не зважаючи на те, як ти пересуваєшся взагалі, чи бачиш ти, чи чуєш ти, але ти можеш бути сильним і показувати приклад своїй сім'ї.
Разом з тим, зараз у Рівному активно працюють над тим, аби в місті з'явилося ще більше реабілітаційних та інклюзивних локацій, зазначає начальник управління у справах молоді та спорту Рівного Олександр Гребенюк.
І коли хлопці поверталися з останніх змагань, у них виникли пару питань, і зразу ж у них виникла ідея сьогоднішнього заходу, що ми маємо, скажімо так, більшій частині нашого бізнесу донести, що є команда, є потреби, і було б добре, якби хтось долучився до їх закриття. Майданчик, мабуть, вже знаєте, він у нас поки що єдиний. На наступний рік у нас є в планах зробити чотири інклюзивних майданчики в різних частинах міста.
У міській раді зазначили, що такі зустрічі із ветеранами та різними управліннями структур у рамках проєкту планують організовувати і надалі. Дарина Черемшина та Вікторія Якимець, телеканал ITV media group.
У Рівному волонтери рятують понад двадцять котів, які залишилися без нагляду. Їхня власниця важко захворіла, відтак улюбленці залишилися самі. Тепер за ними доглядають небайдужі. Що буде з тваринами, дізнавалася Олеся Мороз.
Та киця дуже муркатуха, хоче, щоб її взяли. Вона зразу проявляє симпатію до людей.
В одній із квартир у багатоповерхівці Рівного жила жінка, котра прихистила одразу двадцять два пухнастики. Та коли господиня важко захворіла, тварини опинились самі у замкненому приміщенні.
Є у нас людина, звати її Зоя. На жаль, вона має важку форму онкології. І вона в свій час почала допомагати тваринам. В неї нормальна сім'я, чоловік, все, чоловік загинув, і була така в неї душевна травма, і вона почала допомагати іншим тваринам. І так в неї накопичилось за цей час двадцять дві тварини, двадцять два кота.
Станом на сьогодні жінка перебуває в лікарні, а опікуватись тваринами взялися небайдужі. Волонтери вже протягом двох тижнів навідуються до оселі, годують котів, прибирають та лікують. Кажуть, попри непрості умови, більшість тварин здорові та товариські.
Три кіцьки треба нам простерилізувати. Одну я завезла, але справа в тому, що я не знаю котів, то важко ідентифікувати їх, котру треба. То я постараюсь, і Алла сьогодні ми фотографували, скинути фотографії власниці, щоб вона нам підписала котика кожного. Ну, хоча б, щоб зрозуміти, де хто і яка кіця потребує ще стерилізації. Дві ще кіцьки треба нам зловити, то вони ховаються, вони молоді.
Волонтери ж закликають рівнян долучатись до доброї справи та подарувати котам новий дім.
І нам потрібно критично допомогти максимально прилаштувати цих котиків, щоб її розвантажити, і допомогти їй, ну, протриматися, скільки буде їй часу, але щоб допомогти тваринам також.
Адже кожен із котиків заслуговує на те, аби їх любили.
Подивіться на її мордочку. Може, вона саме вас чекає для любові.
Олеся Мороз та Сніжана Твардовська, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди вашій оселі та миром. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Чи подобаються вам поступові зміни в розвитку громадського транспорту в місті? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Це добре насправді, що це змінюється, і транспорт має постійно змінюватися, оновлюватися на сучасний, більш ефективний і економний. Це від цього залежить екологія і здоров'я людей.
Ну, в загальному я живу на північному, і в нас позабирали дуже багато маршрутів, і дуже незручно добиратися. Ще зранку більш-менш, а от ввечері вже після п'ятої години додому дуже важко доїхати. З великими інтервалами їздять машини, чи їх стало менше, я не знаю.
Ну, звичайно, модернізація – це завжди хорошо, і плюс це е, імідж міста теж міняється в кращу сторону, звичайно.
Мені все подобається, просто хай зроблять на годину, щоб довше працював маршрутний транспортний засіб.
Ну, звичайно, подобаються. Маршрутки стали краще. От, наприклад, я живу на Степана Бандери, у нас їздить четверка, набагато зручніше. Мені, наприклад, як мамочці, з коляскою набагато зручніше заходити. Тролейбус ще би новенький до нас пускали, то було б ще краще.
Не вистачає маршруту. І маршрутки їздять не так довго, як би хотілося. Якби їздили довго, то взагалі, ну, довше, то було б взагалі супер.
Я вже давно пользуюся карткою. Мені чесно, єдно все одно.
Ну, на мою думку, да, це досить зручно. І, так як я не ношу з собою налічку, чисто телефон, то мені це дуже зручно. Типу.
Особливо студентам, які живуть умовно в одній половині міста і будуть переїжджати в іншу половину міста для того, щоб попасти в навчальний заклад, то буде взагалі клас.
Дивіться, на рахунок е, це валідатори, це оплата картою. Це плюс через те, що готівки в людей зараз менше стало, тобто більше все на, ну, на карті. Але є випадки, що вони не працюють. Е, що хочу сказати, це те, що після дев'ятої години дуже мало транспорту.
Ну, здебільшого подобається. Автобус четвертий я користуюсь, то зручно. Замість сорок дев'ятої маршрутки.
Не тримайте у собі. Говоріть, ми покажемо.